Всім привіт! Сьогодні розв'язуємо тест з НМТ на розміщення трикутників. Погнали! Дано у нас два трикутники АБЦ і А1, Б1, С1. Ці трикутники рівні. Їхні відповідні сторони теж рівні: АБ дорівнює А1, Б1, БЦ дорівнює Б1, С1. Наша задача знайти відстань між А1 і С1. Тобто оцю відстань нам треба знайти. Нам відомо ББ1 дорівнює 8, А1С, А1С, а оцей ось відрізочок у нас дорівнює 10. Ребята, ця вправа на уважність. Оскільки в нас трикутники рівні, я дивлюсь, що в них є спільна пряма. То А, точка А, А1, С, С1, вони лежать на одній прямій. Відповідно, наш трикутник А1, Б1, С1 просто перенесли на певну відстань вправо. Це паралельне перенесення. Відповідно, ББ1 у нас 8, значить АА1 у нас теж 8. Бо цю точку перенесли на 8 см вправо, значить і точку А перенесли на 8 см вправо. Відповідно, СС1 теж у нас буде 8. І відстань А1, С1 у нас дорівнює це 10 плюс 8, 18 сантиметрів. Трошки уважності, смікалки, і все у вас вийде. Дякую за перегляд, до наступного відео.